Пропоную вам сьогодні приготувати одне смачне блюдо. Хто нас давно дивиться, ті вже знають. У нас на каналі є рецепт, називається линиві біляші. До складу входить кефір, борошно, фарш, трішки цибульки, трішки чесничку яйця. А є ще таке смачне, дуже блюдо, старовинне, українське цибульники. Ну, за легендою, воно з'явилося, здається, на Львівщині. Воно допомогло багатьом вижити, як не странно, в 90-ті роки. І мені воно також дуже подобається. І от я ходила-ходила останні дні міркувала, що приготувати. Бо і цибульників хочеться, і хочеться лининих беляшів. Тому, що вирішила я? Я вирішила поєднати ці два рецепти сьогодні і приготувати два в одному. Тобто, принцип той самий, але більше цибулі береться. Значить, що мені потрібно? Я взяла чесник, 4 великі зубчики, пів кілограма фаршу, пів кілограма цибулі. Я ріжу кубиком, Мені не подобається півкільцями, я подрібнюю ось так пів літри кефіру або йогурту. В моєму випадку це йогурт. Спеції, сіль, перець чорний, все інше за смаком. Я буду додавати ще паприку мелену. Чотири курячих яйця, але так як у мене перепилині, то я взяла 16. Ну і борошно, пшеничне, само собою. І розпушувач. Погнали готувати. Значить, по-перше, нам потрібно фарш, без різниці який, пів кілограма у мене тут. У мене куриця зі свининою навпіл. Фарш нам необхідно добре поєднати з цибулею, а також сілью, перчиком. І все це добре вимісити, щоб воно стало смачне, щоб смаки поєдналися і трішки копченої паприки. Сюди можна відразу відправити і Чесничок. Все, тепер ось це все потрібно добре вимістити без різниці, як ви це зробите, це можна робити руками, це можна зробити ложкою. Різниці абсолютно немає. Додаємо сюди яйця. І кефір або йогурт, або сметану, в кого що є. Тобто будь-який кисломолочний продукт. Я розумію, що у кожної господині рецепт свій. І на біляші, і на цивульники, і на драники. І на кожне блюдо свій рецепт. Але я показую, як я готую, як я це роблю. Якби це були просто лениві біляші, в такому випадку там йде менше цибулі. І, відповідно, інша кількість борошна знадобиться. Менше яєць у линивих біляшах. А у поєднанні цього блюда, я, би назив... ну, я називаю це цибуляники з фаршем. Або м'ясні цибуляники. Цибульники, цибуляники, хто як. Називаю все, ось така в нас виходить суміш. І тепер додаємо сюди борошно. Ну, борошна. Приблизно я можу вам отакими зараз ложками порахувати і сказати. Але все рівно, ви розумієте, що борошно все різне. Так, 4, 5. Поки що зупинимося на 5. Сюди необхідно також додати 2 чайні ложки розпушувача. Я висипаю весь пакетик. Борошно все різне, якість різна. Тому потрібно дивитися саме по вашому борошну. Та да навіть ложки і ті різні. Ось у мене дві, начебто, столові ложки. Ця більша, а ця ось менша. Розумієте, А є ще більша. Третя. І це дійсно так. Потрібно зробити таке тісто, щоб було як на оладки. Щоб воно не розпливалося на сковорідці у вас, а тримало форму. Як можете бачити, 5 ложок, звісно, що замало. І сюди потрібно не менше 10. Це однозначно, тому що навіть у ліниві біляші йде 10 ложок. Але я ж кажу, що там менше яєць, там менше цибулі. Так, давайте відразу додам одинадцяту. Вибачайте за звуки, це в нас на кухні часи сигналізують, що вже південь, півдня пройшло, 12-та година дня. І добре вимішуємо. Прямо отак. Бачите, яке тісто? Ось приблизно таке воно і повинно бути. Дуже заб'єте, як на пиріжки, будуть круті, відчуватися дуже буде мука. Зробите рідким, будуть розтікатися тісто. Тобто, коли ви його покладете отак на сковороду, Воно не буде тримати форму, а яйця з борошном стичуть, а цибуля з фаршем залишиться окремо. А тісто повинно бути ось отаке. І тримати форму. Нагадаю, в мене пішло сюди 11 ложок, я вам показала. І тепер головне відразу смажити не можна. Оставляємо його для відпочинку. Мінімум на 20-30 хвилин. Більше можна, менше ні. В моєму випадку пройшло 30, десь 35 хвилин. Ще раз перемішую наш фаршик, нагріваю сковороду. і починаю викладати. на добре розігріту сковороду. І будуть у нас м'ясні цибульники сьогодні. Закриваємо кришечкою і смажимо на повільному вогні. Верх став абсолютно сухим, низ підрум'янився. І тепер перевертаю і досмажую з другої сторони також на малесенькому вогні, щоб проготовився і фарш. І цибулька, щоб не залишилося нічого в нас сирого. І так смажимо всі наші цибульнички. Ну, і ось готовий результат. Ось такі м'ясні цибульники в нас виходять. Дивіться, вони пухкенькі, всередині дуже соковиті, я сподіваюся, вам видно. Багато цибульки, але є і м'ясо, і тому вони підійдуть для всієї родини. І навіть для чоловіків. Дуже смачно. М -м -м. І борошно взагалі не відчувається. А якщо дати більше, щоб вони були як пиріжечки, то буде відчуватися борошна. І обов'язково давати постояти 20-30 хвилин не менше. Щоб борошно розкрилося, щоб кліковина почала працювати, щоб всі складові поєдналися і тільки потім смажити. Спробуйте, це дійсно смачно.